Доброго дня. Розпочинаємо нашу профільну комісію. Перше питання про затвердження переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції. Сергій Леонідович приєднався до нас онлайн. Доповідає Олександр Діденко.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення стосовно затвердження природних охоронних заходів для фінансування з, охорони, з Фонду охорони навколишнього природнього середовища на двадцять п'ятий рік в новій редакції. Пунктом два запропонованого проекту рішення рішення Лубенської міської ради від двадцять другого травня двадцять п'ятого року про затвердження переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища на двадцять п'ятий рік вважати таким, що втратило чинність. У пояснювальній записці видно, які зміни проходять в цьому переліку. Тобто, хочеться наголосити про те, що змінено витрати на знищення карантинних рослин, сума збільшується на чотири тисячі гривень із дев'яноста трьох на дев'яносто сім, а також на придбання контейнерів сума збільшується із сімсот дев'яноста п'яти триста сімдесяти восьми тисяч гривень на вісімсот тридцять вісім триста сімдесят вісім для комунального підприємства «Сяйво». І також додаються послуги у сфері поводження з радіоактивними, токсичними, медичними та небезпечними відходами. Послуга екобусту в сумі сорок п'ять тисяч гривень.
А є запитання по третьому пункту, там, а може нижче, так. Розчищення річки Сула, а де саме?
Ну, це мається на увазі е, по всьому руслу в межах нашої громади. Це сума, не, повірте мені, це сума незначна.
А там було питання, протокольне доручення по пляжу Водокачка. Там проект же застарілий, да? Треба новий проектно-кошторисну документацію виготовляти.
Так.
І ще розмовляли з Держпромспоживслужбою по утримання біотермічних ям. Може, на наступну комісію підготовить програму.
Ну, це не наше питання, це питання комісії Т П Т Н С.
Ну, ні, я розумію, але можливо спільно з військовою адміністрацією теж обговорити.
Ну, добре.
Раніше ж при кожній сільській раді вони були
Так у нас є термічна яма. Вона знаходиться між очисними спорудами і кладовищем на Гайдаї.
тут, а по громаді, по сільських.
Ну, у нас вона поки визначена одна.
Ні, я зрозумів, по сільських населених пунктах у нас теж повинні бути.
Ну, потрібно, напевно.
Можливо, на наступну комісію підготувати інформацію.
Добре.
Члени комісії, запитання. Хто за те, щоб...
Тоді це доручення буде, так?
Так, протокольно, так. Да.
Тоді протокольне доручення.
А ви не можете записати? Я не розумію, що термальні ями, як воно правильно звучить?
Ну, я ж не знаю. Біотермічні ями. Це для...
Ну, якщо вдома там худобу домашню забивають.
Ні, як воно правильно називається, скажіть? Інформація про що? Про наявність.
Про стан і кількість біотермічних ям по старостатах. Члени комісії, хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми «Питна вода Лубенської територіальної громади» на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки.
В даному проєкті рішення пропонується внести зміни у паспорт програми в пункті чотири, учасники програми, добав, викласти в наступній редакції. Управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Лубенської міської ради Полтавської області, комунальне підприємство «Водоканал» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області добавити Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області. Це в зв'язку з тим, що ми в місті з вами передали дану проектно-кошторисну документацію на це підприємство для його реалізації.
Члени комісії, запитання? Присутні. Хто, хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за, проти, утримався, прийняли. Дякую. Також надійшов вже різне.
Так, різне.
Надійшов на комісію лист від Ж Б К «Явір» по вулиці Василенкова поле тридцять п'ять. Це питання технічне переоснащення, капітальний ремонт мережі теплопостачання житлового будинку за адресою вулиця Василенкове поле тридцять п'ять на суму сто дев'яносто вісім тисяч шістсот тридцять сім гривень. Ну, я це так поняв по програмі співфінансування.
Так, це програма співфінансування для О С Б Б, для Ж Б К. Даний, дані е, мешканці будинку весь пакет документів надали, проектно-кошторисну документацію розробили. Тому ми виносимо відповідно до порядка надання фінансової підтримки, виносимо дане питання на розгляд ЖКХовської та бюджетної комісії.
Хто за те, щоб підтримати дане питання? За. Проти нема. Підтримали. Дякую. Ще запитання? Дякую за плідну співпрацю.